Всім доброго часу, шановні наші слухачі, однодумці, колеги, друзі. Давненько до вас не звертався, маю потребу дещо сказати. В першу чергу запросити, запросити вас продовжити нашу співпрацю в руслі навчального такого оздоровчого, профілактичного оздоровчого процесу в академії. Прийшло літо, і в академії розпочинається сезон ствердження, ствердження в знаннях, які ви отримували на наших курсах, першому, в першу чергу, чергу курсі, базовому курсі основи духовної трансформації людини. І влітку ми проводимо наступні такі етапи навчання. Це другий курс, який в першу чергу підводить під таке глибинне розуміння роботи з собою в практиках, в практиках інтегральної йоги, медитації, медитації вже з концентрацією, зосередженістю, розтотожненням, в практиках дослідження своїх внутрішніх процесів, своїх тонких тіл, чакральної системи. Далі той, хто відчуває в собі потребу, рухається до наступного курсу, третій курс, який вже більш глибинно дає розуміння того, з чим ми працюємо, мається на увазі більш глибинне дослідження нашої егоцентричної суті, егоцентричної природи через активізацію духу, через проявлення вищого я і таке поняття, наприклад, як аскези. Не в тому розумінні, що ми маємо бути як монахи. Є таке поняття монах в світі. Тобто саме слово монах – це той, хто в єдності з Богом. І ось третій курс вже дає можливість цього розуміння життя в єдності з Богом, розуміння того, що заважає, з чим ми працюємо. І аскеза – це дослідження, це непрестанний такий процес дослідження себе. І на третьому курсі ми даємо ці знання в цьому направленні, розуміння, дослідження І пропрацювання, пропрацювання корінців своєї егоцентричної природи. Той, хто проходить третій курс і проходить його в відповідному рівні, в нас в академії не можна так прийти і сказати: я хочу купити у вас знання, купити курс. Той, хто буде в відповідному рівні, може рухатись далі. І наступний курс, це четвертий курс, курс майстрів, де ми вже даємо знання глибинного такого ствердження життя в єдності з Богом, сприйняття волі Бога, в розумінні своєї духовної природи не просто як тих чи інших моральних, етичних цінностей, а в розумінні себе як богостворіння і вже життя в цьому стані. Дуже глибокі аскези, дуже глибокі дослідження в сакральних місцях нашої України, Карпатських гір, Терношорської лади, писаного каменю. Це і на другому, і на третьому, і на четвертому курсі все в нас проходить. Тому ми вас всіх запрошуємо в наш ашрам в Карпатах, Верховинський район, село Верхній Ясенів, місце, де вже просто перебуваючи, нічого навіть не роблячи, умовно кажучи, просто будучи там, з вами будуть відбуватись цікаві речі, процеси трансформаційного характеру, трансформаційних змін і навіть зцілень. Починається вже в нас з двадцятого, з дев'ятнадцятого червня, з другого курсу. Другий курс у нас проходять з дітками. Дуже цікава програма для дітей відповідного віку. Все ви можете дізнатись у адміністраторів Академії Київського центрального філіалу. На, до другого курсу ми також допускаємо тих, хто ще перший не проходив. Є така динаміка відносно цього місця, що в людей включається імпульс розуміння і потреби проходити навчання першого курсу. І тому ми дозволяємо, дозволяємо доторкнутися до цих знань, не пройшовши перший курс базовий, але після другого Люди розуміють, що потрібно вчитися, потрібно рухатись в цьому направленні, проходити перший курс. Тому ми запрошуємо всіх, хто навіть не проходив перший курс, пройти, прожити в Карпатах, в цьому сакральному місці другий курс. Ось таке запрошення відносно нашої роботи в академії. Практично більшість майстрів буде перебувати влітку в Карпатах, буде йти робота там, буде йти загальна робота з простором України, тому ми будемо з вами цю роботу всі цілісно пропрацьовувати. Будуть прямі трансляції, слідкуйте за анонсами, прямі трансляції практик інтегральної йоги кожного ранку, з шостої ранку, і ви можете також долучатися до цієї загальної роботи. Так що всіх вас чекаємо в Карпатах на подальших курсах в Академії Духовної Трансформації Людини. Трішечки проговорю вам відносно тих обставин, тих явищ, які відбуваються в Україні і взагалі в світі. Війна, на жаль, продовжується. І вона продовжується тому, що ведучі країни світу не зацікавлені, не зацікавлені в тому, щоб вона зупинилася, на жаль, не зацікавлені. Війна внесла певні корективи в системні процеси. Система зараз намагається максимально людей підпорядковувати в різних сферах, починаючи з економічної сфери. Політичні всі процеси направлені на те, щоб тримати людей подальше в незнанні, в нерозумінні того, що відбувається. І е, недаремно такий вираз, так, кажуть, що в темному, в темній воді можна добре ловити рибку. І ось цей хаос війни, ця, цей, ця темрява влаштовує, на жаль, влаштовує наразі такі держави, як Сполучені Штати Америки, так, влаштовує. Тому вони не поспішають завершувати, поки не використають війну в своїх меркантильних, егоцентричних цілях. Росія, зрозуміло, що також дуже-дуже зацікавлена в подальших завоюваннях, в подальшій війні. І навіть Євросоюз, навіть країни Євросоюзу, якщо так подивитись цілісно, вони не поспішають. Лише одна наша країна, один наш народ прагне миру. І прагнення це в просторі має свій відповідний рівень. До речі, він також не досить сильний. Якщо так по десятибальній шкалі продивитись, то лише два бали. І от якщо подивитись миротворчість, коефіцієнт миротворчості в червні місяці, зараз червень місяць, десь два бали, це небагато. Липень трішки підніметься до трьох балів, серпень десь так, два з половиною бали. І саме цікаво, що антимир себе не проявляє. Зараз люди, зараз самі люди, саме суспільство, саме людство визначає в собі те, наскільки буде війна продовжуватись в Україні, або наскільки швидко прийде мир. На жаль, на жаль, від, відправна точка сьогодення говорить про те, що поки що миру не хочуть. Поки що миру не хочуть, і в дослідженні його не відчувається. Я маю на увазі той мир, коли ми можемо почути з інформаційних джерел, в першу чергу нашої держави, що війна закінчилася. Цього поки що в просторі з інформаційно-енергетичного рівня не відчувається аж до наступного року. Я розумію, що це така новина не досить добра, але ми вже більше трьох років живемо, працюємо і, головне, маємо далі рухатись, маємо далі стверджуватись в духовному сенсі життя, буття, розуміння. Україна стала дійсно центром, центром трансформаційних змін на планеті Земля. Так, складно, важко, але рухаємось. Ніхто не обіцяв, що буде легко. І знання, які ми даємо в академії, та робота з собою дає можливість утримати вертикаль, як ми говоримо, утримати духовний стан, незважаючи на всі зовнішні руйнівні обставини, зберігати мир в серці, мир в душі, світло в свідомості і наповнювати цим світлом, цим миром навколо оточуючий простір. Дякую всім вам, що ви з нами. Чекаємо вас на наших курсах в Карпатах. До зустрічі!